З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять шостий рік в Україні відбувається реформа деінституалізації або скорочено Д І. Що ж означає це складне слово? Насправді ця реформа має на меті закриття закладів інституційного догляду за дітьми. Це інтернати, дитячі будинки. Але натомість виникає питання, куди дівати дітей. І рішення цьому зовсім просте. Одним із напрямків цієї реформи є розвиток сімейних форм виховання, до яких відноситься в першу чергу усиновлення. Наступна форма – це опіка або піклування, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. І, власне, про дитячі будинки сімейного типу або про Д Б С Т я сьогодні і розповім. Дитячий будинок сімейного типу або Д Б С Т – це сім'я або окрема особа, яка не перебуває у шлюбі, які готові взяти на виховання не менше як п'ять дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування, але загальна кількість дітей у сукупності зі своїми не повинна перевищувати десяти осіб. Вихованцями дитячого будинку сімейного типу є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Для того, аби влаштувати дитину у Д Б С Т, обов'язково потрібна згода дитини, якщо вона досягла такого віку, коли може висловити цю згоду. Вихованцями дитячого будинку сімейного типу зберігається статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Натомість батьки-вихователі повинні сприяти праву дитини бути усиновленою. Однак, за бажання батьків-вихователів, пріоритетне право усиновити дитину, яка виховується в їх дитячому будинку сімейного типу, залишається за ними. Батьки-вихователі отримують від держави грошове забезпечення у розмірі одного прожиткового мінімуму на працездатну особу на кожну дитину, яка виховується у дитячому будинку сімейного типу. Разом з тим, на кожну дитину виплачується грошове забезпечення, яке складає два з половиною прожиткові мінімуми на дитину відповідного віку або три з половиною прожиткові мінімуми на дитину з інвалідністю. Також за батьків-вихователів сплачується єдиний соціальний внесок. У дитячому будинку сімейного типу діти можуть перебувати до досягнення вісімнадцяти років або до закінчення навчального закладу. Дитина з інвалідністю перебуває за бажанням у дитячому будинку до досягнення двадцяти трьох років. Отож, за наявності бажання створити дитячий будинок сімейного типу потрібно звернутися до служби у справах дітей. Після чого служба обстежує умови проживання та видає направлення на проходження навчання. Навчання організовує Київський обласний центр соціальних служб і курс становить сімдесят дві години.
По завершенню курсу навчального обласний центр видає рекомендацію, на підставі якої служба у справах дітей видає висновок про доцільність створення Д Б С Т. Рішення про створення дитячого будинку сімейного типу приймається міською радою, після чого укладається договір про функціонування дитячого будинку сімейного типу на території громади. Батьками-вихователями можуть бути повнолітні працездатні особи, окрім осіб, які позбавлені батьківських прав, які зловживають спиртними напоями, які стоять на обліку у нарколога або психіатра, окрім осіб, які за станом здоров'я не можуть виконувати батьківські обов'язки, а також окрім осіб, які не мають постійного доходу та місця проживання. Загальний сукупний дохід повинен бути не менше прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї заявників або бажаючих бути батьками-вихователями.